На жаль, в риториці Дональда Трампа, в його анонсах, його бажаннях, в тих законах, які він почав приймати, я вбачаю негативний вплив на екологію світу. По-перше, Дональд Трамп е, виходить, виводить Америку з Паризької кліматичної угоди. Це сигнал всьому світу, що можна забити на екологічні, кліматичні такі угоди та організації, які цими питаннями займаються. По-друге, видобуток нафти, газу збільшений, виробництво машин на бензині, це все погіршить екологічну ситуацію у світі. Тим паче, що збільшення об'ємів видобутку нафти, зокрема в свердловинах на дні моря, може привести до таких трагедій, як була в Мексиканській затоці. Бо, на жаль, труби вони старіють, а збільшення об'єму видобутку збільшить тиск зсередини. Тому з жахом очікуємо того, що буде.